Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як вкладені алгоритмічні структури повторення з передумовою та лічильником, і виконаємо практичну роботу. Зараз ми трохи пригадаємо, як виглядає наше вікно Scratch. Я не буду зачитувати в котрий раз, який елемент як називається, просто спокійно переглянемо це на презентації. Ви вже знаєте, що над об'єктами у програмних середовищах можна виконувати різні дії. Ці дії можуть бути пов'язані з редагуванням, форматуванням, створенням, видаленням, збереженням тощо. У середовищі Scratch переглянути перелік дій над спрайтами або застосувати їх можна, відкривши контекстне меню об'єкта, тобто клацнувши праву клавішу миші по ньому. Та ці та інші дії можна використовувати із використанням панелі інструментів, яку розміщено у рядку програми. Якщо серед команд тіла циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називається вкладеним циклом. Цикл, який міститься всередині іншого циклу. Якщо серед команд тіла циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називається вкладеним циклом. Цикл, який міститься в тілі іншого циклу, називають внутрішнім, а цикл, у якому, в тілі якого розміщено інший цикл, називається зовнішнім. Тобто той, що всередині, це внутрішній, той, що зовні, той зовнішній. Цикли з передумовою можуть використовуватись у вкладених циклах і в Scratch. І зараз ви бачите зовнішній цикл та внутрішній тут. Зазначимо також, що в Scratch у вкладених циклах можна також використовувати цикли завжди, команда тіла якого буде використовуватись до моменту натискання користувачем кнопки «Зупинити все», що закінчує виконання цього всього проекту. І зараз ми перейдемо до самої практичної роботи. Спочатку я от оберу браузер і відкрию сам Scratch. Щоб його знайти, я просто в поиск, в пошук пишу Scratch. Так, в мене одразу пропонує сайт, а я поки що зітру, просто щоб вас може не пропонувати. Я просто написав Scratch, і має перше посилання саме на цю платформу.
І вгорі ми можемо обрати от «Створити». Реєструватись не обов'язково. І ось таке вікно у нас є. Також знизу має відкрити ось вордовський документ, в якому сказано, що нам потрібно зробити. Перше завдання – це складіть проект для малювання чотирьох квадратів, зображених на малюнку. І малюнок у нас є. Чотири квадрати нам потрібно намалювати ось таких. Переходимо в сам Scratch. Спробуємо зараз виконати це завдання. Обираємо події, коли натиснуто флажок. Ну, щоб одразу. Це обов'язково для кожного алгоритму пункт. Нам потрібно буде малювати квадрати. Для цього нам потрібна група команд олівець. Але у нас його немає. Ми можемо натиснути зліва знизу на синій квадратик і обрати олівець. І ось у нас є, з'явилася ця група команд. По-перше, ми будемо очищати, тому що нам декілька разів прийдеться для перевірки запускати команду, і кожного разу поверху малювати буде негарно. Через це хай очищається. Я зміщу нашого скретча ось сюди вверх і поставлю з команди рух перемістити в ці координати. Щоб якщо його він намалює, потім щоб в кінці не розпочинав малювати десь тут, а розпочинав завжди з одної точки, яку ми обрали. Далі що нам потрібно? По-перше, це в керуванні обрати повторити чотири рази, тому що нам потрібно намалювати чотири квадрати. І ще один повторити всередину, щоб намалювати один квадрат. Для одного квадрата нам потрібно, щоб котик проходив лінію, повертався. І чотири рази це повторити. Квадрати ми будемо робити, наприклад, довжиною сто кроків. сто кроків і повернутись праворуч на дев'яносто градусів. Для малювання одного квадрату у нас алгоритм є. Якщо ми так зіставимо і запустимо. Ага, а котик нічого не намалював. Все через те, що нам потрібно в групі олівець обрати пункт «Опустити олівець». Додаємо, запускаємо. Ось він намалював у нас квадратик. Дуже добре. Але нам потрібно чотири квадрати. До того ж, чотири квадрати, щоб вони по діагоналі розміщувались друг від друга, як ми бачимо зараз на скріншоті. Для цього ми після цього циклу будемо додавати такі команди. По-перше, нам потрібно буде піднімати олівець, щоб між ними не малювалась лінія. Тому додаємо пункт «Підняти олівець». Ось тут. Далі ми пишемо, що він перемістився, наприклад, на десять кроків вперед, повернувся на дев'яносто градусів, знову перемістився на десять кроків вперед і переміст... повернувся назад, щоб дивився прямо. Вибачте, ми чомусь не рухаються інколи блоки. І спробуємо запустити цей вже фрагмент. Ось і все. Якщо ми приберемо нашого котика, ми бачимо, що у нас намальовані чотири квадрати по діагоналі. Майже так само, як і намальовано у нас в прикладі.
Де, о, після цього ми робимо, у нас є такий пункт: створіть та збережіть код о, та результат виконання програми у вигляді скріншоту або фотографії. Ви можете сфотографувати так, щоб було видно і те, що котик намалював, і сам код. Або зробити скріншот на комп'ютері або телефоні. Добре, це у нас працює. Тепер я це прибираю. Перше завдання ми виконаємо і очищаю. Дивимося, яке у нас друге завдання. Складіть проект для малювання кіл різного кольору, поки виконавець не доторкнеться до межі. Ну і тут нам показані нам декілька кіл різного кольору. Розпочинаємо так само. Додаємо прапорець наш. І нам потрібно, по-перше, щоб котик малював коло. З минулих уроків ми знаємо, що для цього потрібно зробити нам повторити, і повторяти будемо триста шістдесят разів. А триста шістдесят разів будемо повторяти такі команди, як зробити один крок вперед і повернути на один градус. Я випадково натиснув і спрацювала ця команда. Щоб рівно котика зробити, я можу знову обрати, а хоча хай так і буде. Ми можемо обрати напрям, хай буде не сто п'ять, а сто двадцять градусів, щоб малювався по діагоналі, як і там, як в попередньому, як і ось в прикладі. Дивимося. Це буде малюватись одне коло. О, також ми додамо перед цим очистити все, якщо ми будемо перевіряти. І нам потрібно, щоб кожного разу змінювався, змінювався наш колір. Для цього ми дамо команду о, надати колір олівця ось сюди, перед нашим циклом. І значення олівця ми візьмемо із датчики. І тут у нас є пункт такий, зараз я знайду його. Не знаходжу. А, не датчики, оператори, оператори, вибачте. І тут є така команда випадково від. От надати кольору олівця випадково від одинички до ста. Хай буде. Це у нас намалюється одне коло. Нам потрібно їх малювати до тих пір, доки у наш спрайт не дістанеться до кінця. Тому я пропоную зробити це так. В керуванні у нас є блок завжди. Додамо ось їх перед очистити все, точніше після очистити все. Тобто він буде малювати кола завжди, доки, ну, доки ми не завершимо програму. Додамо далі, що нам потрібно після того, як коло одне намалювалось, щоб котик пройшов вперед, хай буде на сто кроків, наприклад. Рухатись вперед на сто кроків. І знову він надасть колір олівця, намалює коло, зробить сто кроків. Потім знову надасть колір олівця, Намалює коло, переміститься на сто кроків і так далі. Але нам потрібно, якщо він дістанеться до межі, щоб він зупинився. А, ще, вибачте, я дещо забув. Це те, що нам потрібно, по-перше, олівець опускати. Ми беремо опустити олівець ось тут, ставимо. А потім перед переміщенням нам потрібно його піднімати. Тобто ставимо підняти олівець. І все. Далі, як він доторкнеться межі, він зупиняється. Тому додаємо такий блок, як керування зупинити у нас є. І нам потрібно якщо. Ставимо якщо і ставимо зупинити. А умова у нас буде це датчик. І тут є таке торкається. Ставимо його в якщо, але обираємо торкається. Ой, вибачте, я запустив випадково. Торкається не вказівник, а межа. І все. Зараз я очищу і поверну котика знову на сто двадцять градусів. Для того, щоб таких проблем не було, я додам ще рух і пункт повернути в напряму сто двадцять градусів. Ось все. Спробуємо запустити і перевірити, як це буде. А, ну і знову, щоб він повертався в координату, де він зараз знаходиться. О. Спробуємо перевірити. Як ми бачимо, котик у нас вже намалював синє коло, червоне. Так як ми обирали випадкові кольори, він, йому знову випав синій колір. Але досить повільно малює, тому що йому для одного кола аж цілих триста шістдесят кроків потрібно робити. От тепер бачимо, у нас зелене, якщо не помиляюсь, коло. І ось тут розміщується знов синє. Щастить нашому котику на сині кольори. І якщо я не помиляюсь, наступного кола вже не буде. Так, котик у нас зайшов за межу і зупинився. І намалював у нас він п'ять кіл. Так виконується друге завдання у нас. Також ми робимо фотографію коду та виконаної роботи. І ці, ці скріншоти прикріплюємо до щоденника до домашнього завдання. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.